Доброго дня, шановні українці! Всіх вітаю! Всі ми з вами знаємо, да, що з нового року, да, з 1 січня 2025 року Україна припинила постачання газу російського в Європу. Да, трубу перекрили оцю, що з Росії поставлявся газ до Європи. Ну, там не тільки газ же ж він поставлявся по цим трубам, а ще ж і нефть поставлялася. Ну, НПЗ, нефтеперекачуючий завод, і газ, там труби йдуть, да, і нефть, хто не знає. Да? І от, як же ж на нас з вами це все вплине? От. Деякий Герман Галущенко, ну не деякий, а це профільний міністр, да, він виходив в марафон єдиний, да, ми знаємо, і говорив, що на простих українців це все ніяк не вплине. Ну, то це все не... Вони готувалися довго, вони до цього всього готувалися, вони все це передбачили і нічого простих українців це не затроне і нічого не вплине. Да? От розказує, сидить ця людина. І вуаля! Виходить стаття, де написано, що для населення транспортування газу буде піднято в 4 рази. Є стаття, офіціально оприлюднено, що в 4 рази підніметься тариф на транспортування. Да? Ну, це ви представляєте, які це суми? Тобто, якщо людина платила 250 гривень, то це порахуйте, скільки ця людина буде платити далі. Ну, тобто, це ж ту трубу, да, ми самі з вами розуміємо, є труба по це, і по ній не йде цей газ. Тобто, воно все вираховувалося з того, що платила Росія, а тепер же ж нема кому платити. І треба з кого? З людей здерти. Ну тільки я не розумію, чому ви з цієї труби отримували кошти, ви отримали прибутки з цього всього, і тепер люди повинні содержати вашу трубу. Тобто той газ, який ви получали, ви з нього получали прибутки, ви з нього отримували надприбутки. І тепер люди повинні за це все сплачувати. Ну, хорошо устроїлись. Ми будемо получати, получати, о, поламалося, а давай ми зараз на українців все скинемо, хай українці платять. Так само ж і з світом. Чому ми повинні ремонтувати, українці повинні ремонтувати, ну, пошкоджені якісь електростанції? От чому українці повинні ремонтувати? За це платилися кошти, були прибутки. Я не думаю, що вони всі ці прибутки, воно все в ноль виходило. Ви ж, допустимо, якщо у вас щось зламалося, да? Допустимо, ви поставляєте щось там, як поставник, ви ж не кажете, що от я буду піднімати ціну тобі, тому що от в мене поламалося. Ну, так же ж виходить. А тут бах, все, українці заплатять і тому подобне. Але ж Галущенко каже, що на людей це ніяк не вплине, аж ніяким образом. Да? От. І дивіться, із-за цього газопостачання В Придністров'ї нема газу. Жалко людей, але ж тепер давайте. Чому? Чому це контракт закінчився? Чому, як коли війна почалася, не могли перекрити цю трубу? Як говорять, контракти, тому подобне. Так війна — це агресор. Ну, не знаю, чому так сталося, чому вони не перекрили, а тільки от зараз, поки по закінченню. Там, кажуть, великі там у них будуть втрати і тому подобне, а що Росія не постраждає, але менш з цим. От, це ще пам'ятаєте, от, і оказується, що ми можемо прожити і без російського газу з вами. Це ще казали ще в 16-му році, що ми можемо прожити без російського газу. Потім знову казали, що ми 1000 днів можемо прожити без російського газу. Але воно, дивіться, можемо, у нас такі надра, у нас скільки всього в Україні, а скільки у нас вугілля у нас скільки в Україні. Це ж просто звіздець, скільки розрізів позакривали, скільки шахт позакривали, ТЕЦи порозгромлювали, в трест, ну розібрали, не то, що вони просто попродали, вони їх розібрали, фабрики вугільні знищили під ноль, розібрали, порізали, продали. Ну, саме головне те, що ТЕЦи знищили, ТЕЦи були должні людям гроші. ТЕЦи знищили, метал вирізали, все випродали, кирпич випродали, метал випродали, з людьми не розрахувалися. Це достеменна інформація, тому що мій тесть з тещою працювали на ТЕЦ, їм там на те время по 55 тисяч, це дуже великі гроші були винні, але їм ніхто не заплатив. Ніхто, вони судилися, ніхто не заплатив. Все розвалено. Навіщо його було розвалювати? Навіщо? Яка альтернатива? Яка альтернатива була б, як газу немає, все запалилися ТЕЦи і отоплюють. Але ж все порозвалювали. Ще Юлія Володимирівна там їздила, щось рішала із Путіним, там, що вони там рішали по цьому газу і тому подобне. Але ж я не розумію, що вони там рішали, якщо у нас скільки з вами газу. Нас з вами, де тримає ця влада, вона нас з вами тримає, ну, просто за ідіотів якихось, за, ну, я не знаю, за кого вони нас мають. Вони вже дійшли до такого, що взагалі вони з нами не рахуються. Взагалі, ну, це таке, що, ну, знаєте, таке складається враження, що це ми на них працюємо. Не вони на нас, на народ, а ми на них. Ну, якось так. Ну, це взагалі ці, що прийшли, вони взагалі народ втоптали Так в грязь, що далі нікуди. Я не знаю, напевно, що в жодній страні так до людей не відносяться, як ця влада відноситься до людей у нас. Взагалі, повністю людину якби дискредитували, чи як так сказати, я не знаю, взагалі за людину не рахують, права людини не соблюдаються взагалі ніяк. І влада мовчить, вони не виходять, нічого не кажуть. Подивіться, що коїться на вулицях, да? От, як безчинствує поліція, як безчинствує ця ТЦК, вони просто порушують права громадян. От виходять ці всі експерти і розказують, у них тільки одне, що ми з вами, як люди, винні. От вони виходять, і ми з вами винні, винні, ми всьому винні, люди винні, люди ухилянти, люди особи, люди ресурс і тому подобне. От вони оце все розганяють, розганяють, як будто би до чогось готують. Чи я не знаю, я ні до чого не закликаю на цьому каналі, я просто висловлюю свою думку. От. А в людей є свої голови, да, глаза вони бачать, що коїться. Ну, тобто, подивіться, хто не виходить, от на марафоні в основному, да, і вони розповідають, що от люди, от тільки права, от вони кажуть, от люди от про свої права там щось говорять, а про обов'язки забули. Так які можуть бути обов'язки, якщо ви втоптали Конституцію в грязь, повністю в грязь втоптали? Дивіться, Конституція України чітко пише, що Збройні сили не можуть бути задіяні ні в поваленні конституційного ладу, ні в збройній агресії проти народу, ні в чому. Тобто, що військовий не має права порушувати права і свободи людей. Подивіться, що коїться. Ви ж говорите, що ТЦК – це військові. Що вони коять? Вони б'ють людей, ламають людей, вбивають людей. Так само і поліція, які дають присягу захищати права і свободи людей, вони стоять, просто дивляться, руки зложили отако, ще й сміються, коли людину б'ють, принижують. Ну, я не вкладається в голові, що це коїться, люди. Що вони придумали з цим газом? Ну, тут будемо жити, побачимо. Ще тільки почався рік, да, і він вже отак починається. Дивіться, плюс один сидить і каже, що до кінця, десь в червні місяці буде здорожчання електроенергії до 6 гривень. А далі ми, може, вийдемо на 9. Ну, ні один не вийшов із влади і не сказав, що українці будуть жити краще. От вийшов і сказав, українці, все, ви будете жити краще. От ми будемо все робити, щоб ви жили краще, щоб у вас все було, щоб ваші права не порушувалися, щоб ви, ну, взагалі почувалися людиною, не скотиною, а людиною. Хоч один вийшов із чиновників, сказав таке, ну, хтось з влади. Ні.
Все, людина така пересяка, ні, ухилянт. Зараз модно ухилянт, особа, ресурс. От все, що вони можуть про нас сказати. Нічого хорошого. Ні, взагалі, президент вийшов, сказав хоч що-небудь з цього, що все, що коїться в країні, що так знущаються над людьми. Ні. Що буде далі? Пишіть в коментарях, може, ви знаєте. Це я ще раз повторю, що це сугубо моя думка. Я висловлюю свою думку, нікого ні до чого не призиваю, але ж воно, знаєте, ну, повний, повний звіздець, що коїться і тому подобне. Ну я ж кажу, у нас ресурсів скільки в нас ресурсів? Земля продається повним ходом. Повним ходом, от там кажуть, десь в реєстрах, вона на аукціонах продається, продають землю без людей. Вони просто продають. Уже все, що можна, продали, і продають тихенько землю. Ну, продають і свалять трясці. А ми з вами лишимося з боргами, з тими, що вони набралися. Ну, кожна влада брала борги, а українці віддавали. От вони нічого нікому не винні. Якось так, друзі. Бажаю вам миру. Дай Бог, щоб це все скоріше закінчилося, беззаконня, яке коїться проти людей. Дасть Бог, може, щось хоч в цьому році поміняється. А там побачимо. Будьте здорові, бережіть себе, своїх дітей, своїх близьких. Дасть Бог, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!